Інспекторів. Це, підкреслюю, пілотний проект. Він запланований на 3 місяці. Навіщо ми його запускаємо в форматі пілотного? Для того, щоб вивчити процедуру, вивчити комплектацію та модифікацію камер, які будуть найкращі для нас і найбільш зручні для використання. Модифікацій насправді дуже багато. Ми маємо визначитись по двом напрямкам: автомобільний транспорт та морський транспорт. Взагалі у нас заплановано такого роду реєстрація діяльності наших працівників по двом напрямкам: це адміністративні послуги та державний нагляд і контроль. Чому це важливо? Тому що в першу чергу ми можемо спостерігати за ефективністю, кваліфікацією, компетенцією та безпосереднім контактом з водієм. Звісно, ні для кого не секрет, також одна із ключових напрямків нашої діяльності по цьому питанню є мінімізація корупційної складової. Тому я думаю, що сьогоднішній пілот, який ми запускаємо, надасть нам можливість через 2-3 місяці прокоментувати результати, зробити для себе висновки. І на наступний рік ми плануємо відповідне фінансування за європейські кошти в частині спорядження наших працівників. Камери будуть встановлюватись на кожного інспектора, будуть встановлюватись на ГВК, які ми, до речі, також закуповуємо в цьому році. До кінця року їх буде 76. Тому бачимо роботу інспектора, бачимо роботу ГВК, бачимо роботу пункту видачі дозволів. Крім цього, ми запускаємо також пілотний проект електроніфікації адміністративних послуг. Всі послуги, які ми будемо надавати в минулому році, в наступному, перепрошую, році, будуть надаватись в електронному форматі. Це призведе до того, що ми мінімізуємо контакт безпосередньо перевізника або компанії з нашим працівником. Компанія буде мати змогу в електронному форматі, сидячи в офісі, подати необхідні папери для розгляду нашої служби. Вивчаються папери, приймається рішення. Якщо негативна, чітка аргументація, чому, які документи треба привести у відповідність, надаються повторно, приймається позитивне рішення, в електронному вигляді повертається ліцензія. Ліцензія – це перший крок. Чому? Тому що сьогодні вона видається тільки в Києві, і достатньо складно для перевізника витрачати час, їхати, подавати папери, якщо негативне рішення, доопрацьовувати і повторно направляти своїх працівників в Київ. В майбутньому така ж сама ситуація буде і з дозволами, які ми сьогодні видаємо, і з іншими послугами. Це європейська практика. Крім цього,